З нами на зв'язку Михайло Притула, військовий експерт та полковник запасу С Б У. Пане Михайло, я вас вітаю.
Я вітаю вас. Доброго дня.
Отже, колись HIMARS зіграли ключову роль, і вони тоді зробили м, перелам такий собі у тактичній війні. Тепер Storm Shadow роблять перелом вже в більш ніж тактичній війні, наскільки я розумію, а вже і на оперативному просторі, так?
Так, на оперативному.
Що далі?
Ну, я сподіваюся, що нам дадуть атакамси. Це не гірше, ніж Storm Shadow, але в балістичному варіанті, які теж дозволять е, дотягнутися до логістичних шляхів, до складів і до командних пунктів росіян. От. І дуже сильно наблизять нашу перемогу. Особливо цікаво було б дотягнутися, звісно, до аеродромів, але як і чим, це вже інше питання. От.
Чому,
Сподіваюсь, що все-таки е, у Кремлі буде швидше е, якийсь перелам, і внутрішні розборки всередині Кремля, вони швидше приведуть до перемоги е, по мірі того, як наші Збройні сили просуваються вперед.
знаєте, з вашого дозволу, трошки зроблю іронію. Тобто ми не побачимо томагавки на озброєнні Збройних сил України? Чи там, наприклад, оці ударні безпілотники американські Грей Ігл?
Ну, чим наші гірше, ті, ті безпілотники, які ми маємо, які на сьогоднішній день е, працюють на фронті. Е, питання в тому, що ми завжди, не завжди знаємо, що там вже є на фронті. І ті речі, які нам дають, вони часто, нам так кажуть, атакамс. Та? Довго балакали про атакамс, врешті-решт прийшли Storm Shadow, про які ніхто не розмовляв. І це було несподіванкою для нас і для наших ворогів. От. І вони поставились досить швидко, і, відповідно, база матеріальна, яка необхідна для їх запуску, теж була вже готова. Тобто їх готували кілька місяців, ці Storm Shadow. Тому що нам дадуть, наприклад, на саміті НАТО, який буде у Вільнюсі, ну, ми можемо тільки здогадуватися, але щось там буде.
Угу. Угу.
От. І не атакамсом єдиним живі наші Збройні сили, тому що сто п'ятдесят п'ять снаряди, їх теж тут треба багато, і треба багато ще там і зенітних систем, і систем, які б дозволяли виявляти противника, розвідка, дорозвідка. Тобто стільки всього треба, і все воно має бути, і все має бути найбільш сучасне. Питання в тому, що вже є і що нам дадуть у Вільнюсі. От про це зараз може йти мова. Я думаю, що дадуть системи, які більш дозволять знищувати саме мости, чомусь мені так здається, і доставати до командних пунктів, які знаходяться в глибині оборони противника.
Угу.
Ну, це, це, не, це найголовніший погляд зараз.
А, пане Михайло, знаєте, от саме от сьогоднішня наша програма, вона не тільки про зброю, скоріше, не тільки саме про зброю, і не це нас цікавить. Ми починали говорити з того, що виникають різні соціологічні тенденції, як, наприклад, в Сполучених Штатах все більше зростає саме бажання надати нам необхідну зброю, тобто серед американців звичайних, Надань, зростає бажання надати нам зброю, яка вже нам дозволить перемогти якомога швидше. І там вже рекордне зростання, шістдесят п'ять відсотків американців кажуть, що треба дати Україні зброю, щоб Україна перемогла, врешті-решт. В той же час в Росії рекордна кількість людей, ну для Росії, звісно, для контрольованої, в тому числі аудиторії, для контрольованих соцопитувань, зростає тридцять п'ять відсотків. Вони кажуть, вони вже не просто не хочуть війни, а вони б хотіли, щоб її і не було. І тут ви говорите про те, що, можливо, нам і не знадобиться ця та зброя, тому що в Кремлі станеться щось несподіване. Що несподіване?
А може вже
Прошу?
А може вже сталося.
Тобто?
Ну, дивіться, що у нас відбулося з оцим цікавим повстанням Вагнера, яке славно почалося і безславно закінчилося. Вам не здається, що там багато нелогічностей у цьому повстанні?
Я навіть не знаю, як це взагалі аналізувати.
Ну, взагалі це неможливо. Тобто дуже багато нелогічних речей, які е, взагалі ну, не лізуть нікуди. От. Що це було, ми запитуємо себе. А давайте уявимо таку ситуацію, що е, Пригожин пішов, е, підняв повстання на Шойгу, проти Шойгу Герасимова. От, можливо, тому що йому не доплатили, просто тому що дуже великі гроші, насправді, п'ять мільярдів за Бахмут, ну це ну, дуже багато, п'ять мільярдів доларів. От. І тут далі вже питання стало, що їм не заплатили гроші, вони підняли повстання. Користуючись нагодою, там група е, генералів, високопоставлених генералів, е, на чолі з Шойгу, там, керівниками правоохоронних відомств, вони зробили ге ка че пе, путч, такий, як був, наприклад, у дев'яносто першому році, який ви згадували нещодавно.
От. Далі все просто. У Путіна є велика уразливість, він має двійників. От. Путіна ізолювали, а двійника витягнули. І людина, яка там виступала двадцять четвертого, перелякана, вона трошки була не схожа на Путіна, от, на те, як він каже. І двадцять п'ятого теж виступав щось таке незрозуміле. От ми бачимо, що відбувся путч, тихий, спокійний, коли не було ніяких, так би мовити, передумов, але їм прийшлось імпровізувати і швидко робити путч, тому що інакше е, Пригожин би дійшов до Москви. Як вам такий варіант, такий сценарій?
Ну, тоді за цією л- можливо, але за цією логікою вони тоді мають згорнути всі свої бойові дії на території України.
Можливо?
І якимось чином все ж таки... Ні?
Ні, абсолютно. Абсолютно ні. Тому що е, Путіна, Путін приходив до влади під лозунгами тим, що він е, обіцяв людям, які сиділи за столом, ми бачимо, коли там збирались вони двадцять п'ятого чи двадцять шостого, під лозунгом того, що він відновить Радянський Союз, зробить Радянський Союз два нуль. А так як він не справився з високим е, довір'ям тих спецслужб, які його привели до влади, то, відповідно, вони його могли трошки ізолювати і поставити двійника для того, щоб люди не хвилювалися. Тихенько зробити.
Ну, тоді, тоді нам все одно тоді потрібна зброя від наших партнерів і врешті прикінчувати цього монстра на полі бою.
Більш того, я вам скажу, що зараз треба зброї набагато більше, тому що є ще один момент, на який ми не звертаємо уваги, на жаль, але на неї треба, треба звернути увагу. шістнадцятого червня Путін сказав, що ядерна зброя поставлена до Білорусі.
Угу.
Пам'ятаєте таке?
Так, так.
Перша, перша черга. Далі. В це ж село, в цей же населений пункт, де е, знаходяться сховище ядерної зброї, перебазують Вагнера. вісім тисяч бійців Вагнера. Тож, той, той же сам, ті ж самі Осиповичі. Е, і Лукашенко заявляє, що вагнерівці не будуть охороняти склади з ядерною зброєю. Ну і Лукашенко, якщо щось каже, то він не дарма каже. І тут, тут виникає питання, а чому так раптом Росія перебазувала в якесь одне місце вісім тисяч вагнерівців і ядерну зброю?
Угу.
Вам не здається це дивно? Для мене це дивно.
Здається, але... Пане Михайло, здається, але, знаєте, мені здається, що ми ще раз до цієї теми прийдемо, тому що нічого не закінчилося.
Це, це дійсно дивно.
І ще про це будемо теж говорити. А от за підняті вами питання вам дякуємо. Дякуємо. Цікаво над цим теж подумати. Михайло Притула, військовий експерт та полковник запасу ес бе у.